Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці з літературного читання. Ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Світ дитинства у творах українських письменників». Поговоримо з вами про небилиці-небувалиці, а також познайомимося з віршиком «Картина», який написав Платон Воронько. Почнемо ми з вами з вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. Перша вправа називається «Сніговик». Ліпимо сніговика, а потім гріємо руки, дихаючи на них. Спробуйте зробити декілька разів. На кожній вправі можна ставити паузу відео, щоб вам було легше виконати ці вправи. Наступна вправа – задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Зробіть декілька разів. А зараз попрацюємо над скоромовкою. Бобре, друже, друже бобре, міст зробив ти дуже добре. Не бредуть бобри у брід, майстрові кричать привіт. Тепер прискорюємо швидкість. Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре, не бредуть бобри у брід, майстрові кричать привіт. Зараз прочитайте декілька разів, з кожним разом все більше прискорюючи швидкість читання. Цю скоромовку написала Леся Вознюк. Наступна вправа, ми будемо з вами відновлювати прислів'я. Подивіться, частина прислів'я написана ліворуч, друга частина праворуч. Нам треба з'єднати рисочками правильні між собою частинки. І так, за двома зайцями поженешся, правильно, жодного не впіймаєш. Що посієш? Розумнички, те й пожнеш. Наступне слово на горобець. Вилетить не піймаєш. Любиш кататись? Розумнички, люби і саночки возити. Слово срібло, мовчання золото.
У нашому житті, на жаль, трапляються різні вади. А найкращою зброєю у боротьбі з ними є жарт, гумор, сміх. Сьогодні ми продовжимо знайомитися з творами Платона Воронька і дізнаємося, як він доброзичливо, з іскоркою гумору розповідає про деякі вчинки ваших однолітків. Платон Микитович Воронько – український поет, письменник, публіцист, драматург. Вірш «Картина». В мене є така картина краще від усіх. Не картина дивина, над горою низина. Спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата. Їжаки летять, світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. От картина так картина, що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював. Перечитайте, будь ласка, ще раз віршик «Картина». Поставте відео на паузу для зручності або скористайся підручником, сторінка 72. Небилиці-небувалиці – це розповіді про те, чого не буває. Про це ви тільки що читали у віршику «Картина». Поети вигадують небилиці, щоб розсмішити читачів, збудити їх фантазію. Давайте прочитаємо слова, при цьому будемо ставити наголос правильно. Краща, дивина, низина, яблука, малина, валить, по ставку, їжаки, світить, осокорі, гронами, новина. Заглянемо у словничок. Низина або низовина, низька місцевість. Осокір. Високолистяне дерево родини вербових з добре розвиненою кроною, або її ще називають чорна тополя. Гроно – китиця, скупчення плодів або квітів на одній гілці.
Від чийого імені ведеться розповідь у віршику? Хто намалював цю картину? Чи подобається хлопчикові його картина? Доведіть словами з вірша. Чи можна намальовану хлопчиком картину назвати небилицею? Чого не буває насправді? Зачитайте ці рядки. Розгляньте малюнок. Ілюстрація до віршику «Картина», який написав Платон Воронько. Зіставте його з віршиком. Чим вони відрізняються? Чим схожі? Уявіть, що художник усе виправив. Спробуйте переробити вірш так, ніби все намальовано правильно. Який варіант вірша вам подобається більше? Перероблений чи авторський? Чому? Навчися виразно читати вірш, а за бажанням придумай свою небилицю або небувалицю. І було б дуже здорово, якщо ти намалюєш малюнок. Дякую тобі за урок, до нових зустрічей!